15-річні садисти закатували дорослого чоловіка.
За що тільки вони його собаки оце так поіздівалися над ним.
За що школярі так жорстоко закатували жертву? Вітаю вас на каналі НТН. Події четверга 15 жовтня очима кореспондентів «Свідка». Мене звати Олександр Бондарчук і сьогодні у випуску. Не жінка, а фурія, захищаючи дітей, порізала трьох чоловіків.
Були діти маленькі, п'ятеро дітей, шестий був. Вони залетіли, і вони з ножиком були, вони залетіли.
Чому оскаженіла молода закарпатка? Батьки одного сина вбили, а іншого скалічили через сповідь. Чому віряни не виявили милосердя? Торік вона вбила 7,5 тисяч українок.
У меня просто вот такая гуля и вмятина. Я сразу поняла, что это.
Як перемогти страшну хворобу рак молочної залози? Ну а також про те, що легендарний баскетболіст Ламар Одом на межі між життям і смертю через віагру та наркотики. Нелюдська жорстокість підлітків у містечку Бурині на Сумщині дев'ятикласник та учень ПТУ до смерті закатували незнайомого чоловіка. Хлопці вдерлися до нього додому, безжально різали нещасного ножем, потім били та гвалтували. Під час тортур господар несамовито кричав, але мучителів це не спиняло. Незважаючи на те, що хлопці неповнолітні, якщо їхню вину доведуть, то решту життя обоє проведуть за ґратами. Репортаж Юлії Зайцевої.
Ой, я плакати буду, тому що він добрий чоловік.
Галина Павлівна без здригань не в змозі згадувати, як побачила закатоване тіло свого сусіда. Жінка боїться, що це жахіття переслідуватиме її все життя.
Що добрий, то добрий. Як зайшла, як побачила, що який він... Лучше б вони мене не звали в поняти вчора. Я як побачила його, так у мене серце закипіло. Як за мені його жалько.
Анатолія знайшли в його оселі на підлозі в калюжі крові. Було очевидно, що нещасний чоловік помирав у страшних муках. Спалене волосся, сотні порізів та сліди від ударів на всіх частинах тіла. А поруч розкидані уламки палиць, леза та ніж. Все в червоних плямах. Судмедексперти підтвердили здогадки правоохоронців. 47-річна жертва померла від страшних катувань.
Характер що і обстановка вказували, що особа була піддана тортурам фактично. Було встановлено, що помер від розривів внутрішніх органів, зокрема розрив печінки і сигмовидної кишки. Ну, фактично шляхом вставляння дерев'яних палиць у природні отвори тіла.
Приголомшені обставинами жорстокого вбивства правоохоронці отетеріли ще раз, коли з'ясували підозрюваних у цьому справді нелюдському злочині. Найжахливіше та безжальними катами, що замучили дорослого чоловіка, виявилися діти.
Виявилося, це двоє неповнолітніх з неблагополучних сімей, 15-річні обоє хлопців.
От, мотиви злочину з'ясовуються.
Чому дев'ятикласник і студент місцевого училища, обидва мешканці сусіднього села, повертаючись після футбольного матчу, вдерлися додому до самотнього чоловіка? Підлітки хоч і зізналися у скоєному, але пояснити, навіщо вбили, не можуть. Запевняють, що не вживали ні алкоголю, ні наркотиків. То що ж змусило їх так жорстоко вбивати? Вони знизують плечима і розповідають, що свою жертву застали, коли чоловік спав після кількох чарок. Спочатку підпалили волосся, побачили, що бідолашний майже не чинить опору, і не стали стримуватись. Били та гвалтували нещасного, незважаючи на його несамовитий крик.
Нанесли йому декілька ударів палицями по голові, взяли лезо, порізали обличчя, ноги, живот чоловіку. Потім взяли лезо та відрізали частину полового органу. Як пояснюють вони, то чоловік знаходився живий, він кричав, да, ворушив рукою ще.
Побачивши, що бідолаха помер, хлопці спокійно пішли по домівках, де їх і затримали того самого дня. Сказати, що сусіди 47-річного Анатолія вражені всім цим жахом, не сказати нічого. З плачем розповідають, загиблий Анатолій жив самотньо, тихо, постійно роботи не мав, іноді випивав, проте без діла не сидів.
Так у мене серце закипіло. Як за мені його жалько.
З самого ранку і до вечора допомагав сусідам по господарству.
Він добрий чоловік був. Що добрий, то добрий. І нікому він нічого поганого не зробив. За що тільки вони його собаки оце так поіздівалися над ним, це я взагалі не знаю. Їх треба не то, що, а повбивати за такі вещі треба, що вони над ним так іздівалися.
Галина Павлівна хоче, щоб за страхітливий злочин школярів-звірів покарали якнайжорстокіше. Правоохоронці солідарні з жінкою і кажуть, якщо вину вбивць доведуть, їм може загрожувати довічне ув'язнення. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, НТН.
Відомий баскетболіст, зірка NBA, олімпієць і колишній чоловік Хлоя Кардаш'ян Ламар Одом у комі внаслідок передозування наркотиками та віагрою. Спортсмена знайшли непритомним у борделі Лас-Вегаса кілька днів тому. Що це? Спроба вбивства, самогубства чи нещасний випадок? Усі ймовірні версії у матеріалі наших кореспондентів.
Один з найвідоміших баскетболістів NBA Ламар Одом, який за свої 35 років зробив приголомшливу кар'єру на майданчику, в комі після зловживання кокаїном. Сенсаційну новину про зірку баскетболу колишнього чоловіка акторки Хлої Кардаш'ян обговорюють таблоїди. Одома знайшли непритомним у борделі на околиці Лос-Анджелеса. З рота й носа йшла кров. Працівники закладу одразу викликали поліцію і 911.
What he had taken.
До нього приїхали повії, але що коїлося в номері, я не знаю.
The girls gave me an herbal.
Вечірка тривала 3 дні поспіль.
Він вживав кокаїн, це підтверджують результати аналізів. Зловживав наркотиками і стимуляторами щонайменше 3 доби.
Персонал борделю – основні свідки в заплутаній справі.
The Love Ranch, a legal brothel that promises discretion
Він винайняв номер, хотів зникнути на кілька днів. Він був у доброму настрої, випив трохи коньяку, жартував.
У неділю Ламару Одому хтось зателефонував.
to celeb VIPs.
Дзвінок засмутив спортсмена.
But when manager Richard Hunter saw former NBA star Lamar Odom unresponsive, he immediately called.
Але хто це був і чи міг спонукати його вкоротити собі віку?
Я знаю від своїх співробітників, він точно вживав так звану органічну віагру від 8 до 10 пігулок. Не беруся казати, чи це багато і для чого йому знадобилося стільки, але в мене є друзі, яким вистачає однієї таблетки.
Що довело спортсмена до такого? 2 роки тому Ламар Одом розлучився з Хлоєю Кардаш'ян. Зіркова пара завжди була під пильним оком ЗМІ. Після звістки про трагедію з колишнім чоловіком актриса і її рідні по черзі приїжджають до лікарні. В соціальних мережах друзі й фанати не припиняють надсилати повідомлення на підтримку улюбленого спортсмена.
Він без свідомості, але прогнози лікарів хороші. Нам залишається молитися про його одужання.
Родичі розглядають і нещасний випадок, і замах на вбивство, і версію про спробу самогубства.
Pour in over the former NBA star's situation. Sources tell ET Khloe Kardashian has been with her ex Lamar in Nevada since Tuesday night.
Влітку за аналогічним сценарієм від передозування наркотиками помер найліпший друг Ламара Одома Джеймі Шанготай.
Khloe's sister Kim Kardashian raced to Lamar's side along with Khloe.
Його смерть стала болісною втратою для спортсмена.
And their mother, Kris Jenner, was spotted outside of the hospital in the early morning hours.
Для Одома він був немов рідний брат.
A source also tells ET Kobe Bryant visited his former teammate and was spotted leaving the hospital around 2:30 a.m.
Ламар Одом – віртуозний шульга, влучні кидки якого змушували шаленіти фанатів. У реальному житті він дуже страждав. Свій перший чемпіонат він виграв ще в школі.
On Twitter, support is pouring in for Lamar.
Таблоїди до дрібниць знали його особисте життя, переважно через шлюб з Хлоєю Кардаш'ян.
Kendall Jenner tweeted, "Please don't go." Kris Humphries said Lamar is a great player and even better person.
Але багато деталей, які врешті могли призвести до страшного фіналу, залишилися поза об'єктивами камер.
LeBron James said he is praying for Lamar and
Через залежність до героїну його маленьким покинув батько. Мама померла від раку, так само, як і бабуся, яка виховувала хлопчика. У 2005-му він був уже на піку популярності. Тоді за загадкових обставин помирає півторарічний син Ламара Одома Джейден. Можливо, всі ці втрати і стали для баскетболіста надто болісними. Ірина Бурсук, НТН.
Призвідницю аварії, через яку загинув співак Ларсон, оголосили в міжнародний розшук. Рідні, друзі та адвокати усерйоз занепокоєні, що розслідування справи про трагічну ДТП, внаслідок якої загинув Сергій Ларкін, намагаються всіляко гальмувати. Чому підозрювану не затримали? Чому слідчий не допитав самого постраждалого, хоча така можливість була? На ці запитання немає відповіді. Юристи зазначили, що хоча Ірина Скляренко і оголошена в розшуку мережі Інтерпол, її шукатимуть головно в Європі, хоча є висока ймовірність, що підозрювана може переховуватися від суду в США. А це означає, що терміни розшуку триватимуть довгі роки. Друзі ж на підтримку сім'ї померлого Сергія Ларкіна 11 листопада організовують у Києві доброчинний концерт.
У Сереги было много дел, которые он не закончил. Это он делал и детские дома помогал, и приютам для животных помогал, и в АТО деньги переводил. И с каждого концерта <clears throat> отцу Цоя, он болеет раком, тоже переводил на лечение деньги. Это ж не афишировалось никогда. И вот мы хотим этим концертом как раз закрыть его все дела, которые он начал и так и не закончил.
Смертельна ДТП у столиці перед очима у медиків швидкої допомоги. На Броварському проспекті авто на шаленій швидкості чіпляє пішохода, тягне його асфальтом 20 метрів та їде геть. Лікарі, які у цей момент перебувають у кареті швидкої перед світлофором, одразу кидаються на поміч постраждалому, але чоловік помирає миттєво. По знайдених фрагментах слідчим вдалося з'ясувати марку авто. Тепер розшукують і машину, і самого водія. На вигляд загиблому 50-60 років. Міліція встановлює особу чоловіка та усі обставини ДТП.
Пожилой мужчина переходил дорогу, точнее перебегал. И его сбил «Жигуль» синего цвета, больше никакой информации нету. На данном месте работает следственно-оперативная группа, эксперты. Личность не установили, при себе документов никаких не было.
Тим часом у США за відмову сповідатися у церкві батьки забили до смерті власних синів. Хлопців тероризували і лупцювали упродовж 4 годин просто під час служби. Від травм один із постраждалих помер, інший нині в реанімації. У яких же гріхах змушували розкаятися Лукаса і Кристофера і як суд покарає нелюдів за жорстоке убивство, розкаже Ірина Борсук.
За стінами цієї церкви з символічною назвою «Життєдайне слово» холоднокровно вбили двох молодих американців. Парафіяни храму, чоловік і його дружина, просто під час служби силоміць змушували посповідатися своїх синів. Били 19-річного Лукаса і на 2 роки молодшого Кристофера, поки хлопці не знепритомніли.
Сповідь обернулася жорстоким побиттям. Братів впродовж кількох годин фізичними методами змушували покаятися і попросити пробачення у священника.
Закривавлених постраждалих врешті привезли до лікарні. Старший Лукас від завданих матір'ю і батьком травм помер. Стан Кристофера критичний. Люди, що мешкають біля церкви, кажуть, колись ця будівля була школою. З 1984-го її трансформували в храм. Родини, які відвідували його, відлюдькуваті й неговіркі. Сторонніх на територію не пускали, і що відбувалося там останні чверть століття, мало кому відомо.
Тут завжди був охоронець на вході, довкола камери і суцільна містика. Вочевидь, вони щось приховували.
Такі люди не заслуговують називатися батьками.
І чоловік, і дружина спокійні, дещо підозрілі, але я б ніколи не подумав, що вони здатні на такий жахливий злочин.
Усі ми певні, це якийсь культ. Є багато людей, яких запрошували туди зайти хоча б раз, особливо з дітьми. Це небезпечно і лячно.
Чому не втрутився священник і ніхто не зупинив божевільних батьків? Можливо, церква була прихистком якоїсь таємничої секти? Написи на стінах, уривки з Біблії, але холоднокровне вбивство власними батьками 19-річного Лукаса суперечить будь-якій вірі. Хіба що парафіяни – послідовники Антихриста.
I really believe this is not a mainline Christian church.
Християнська віра вчить нас бути милостивими, храм дарує благодать, а за цими стінами, певно, відбувалося щось геть протилежне і страшне.
A mainline Christian church would offer hospitality to everyone, and everybody would feel welcome. And they would point to the reality of
Зміст молитов церкви, де пролилася кров, і те, у що вірують родини, які приходять туди на службу, вивчає прокуратура. Батькам Деборі й Брюсові Леонард та чотирьом спільникам, які разом з ними голіруч вибивали з Лукаса і Кристофера гріхи, загрожує 25-річне ув'язнення. Ірина Борсук, НТН.
Кіт напав на людей. У Кіровограді скажений чотирилапий покусав вісьмох мешканців, що живуть в одному мікрорайоні. Щоби люди не захворіли, їх вакцинують. А заражений кіт помер, як встановили попередньо, від сказу. Його тіло спалили. Санепідеміологи закликали мешканців, що також постраждали від укусів тварини, негайно звернутися до лікаря. У випадку сказу зволікання може коштувати життя.
Жил у дедушки здесь, в этом доме, кот, кошка вернее. Она его укусила, он ее выгнал из дому. Потом она пошла гулять по дому и всех без разбора кусать.
Це перший випадок сказу серед тварини, який зареєстрований в цьому поточному році по місту Кіровограду. Є випадки сказу в Кіровоградському районі. Якщо вже аналізувати ситуацію щодо покусів, то дійсно велика кількість людей звертається до лікувальних закладів з приводу покусів.
Жінка порізала трьох чоловіків на Закарпатті. Пригода сталася у селищі Чинадієве поблизу Мукачева. За однією з версій, жінка озвіріла після того, як компанія, яка гостювала в неї, образила її чоловіка та хтось із гостей ударив п'ятирічну дитину. Постраждалі заперечують, мовляв, господиня накинулася, щойно вони зайшли, аби забрати звідти друга. А вже за кілька митей 26-річна закарпатка кількома ударами ножа уклала на лікарняні ліжка усіх своїх гостей. Тему продовжить Євген Соломін.
Кривава різанина в Чинадієвому сталася саме в цьому будинку. Відомо, що його 26-річна жінка одним кухонним ножем підрізала одразу трьох чоловіків. Всі вони нині в хірургічному відділенні. Постраждалим зробили операції, і вони відходять від наркозу. Віллі ножове поранення спини, лезо увійшло в легеню.
Я з вуйком прийшов за старшим братом взяти. Ну, не знаю, що там ті подумали, ми прийшли його взяти, тот зразу в драку, і його жінку взяла ножик та забила.
Того дня вони зайшли до злощасної оселі, щоб забрати звідти свого родича. Не встигли, кажуть, поранені переступити й порога, як побачили осатанілу жінку. Розмови не вийшло, фурія схопила ножа і почала бити ним гостей. Крові було стільки, що нею залило всю хату.
Вони поступили по ургентній службі, ургентно, ножові поранення.
Травма бутова, тобто щось вони там вдома не поділили і були ушкодження, ножові поранення грудної клітки. Була надана первинна хірургічна обробка.
Сама жінка, що вклала до лікарні трьох чоловіків, відмовляється спілкуватися на камеру. Проте каже, що лише захищалася від непроханих гостей. Мовляв, чоловіки в її будинок увійшли без запрошення, вдарили п'ятирічну дитину в груди, іншу відкинули й почали лупцювати її чоловіка. Цього вона стерпіти не змогла й вхопила ножа.
Ні, вона не заперечує, вона то була защита, вона говорить, що у нас то зробила. То і були діти маленькі, п'ятеро дітей, шестий був. Шестеро дітей. Вони залетіли, і вони з ножиком були, вони залетіли.
Одну дитину вдарили і іншу, да? Тобто двох дітей вдарили.
Так, цю маленьку, цю маленьку, це ще був як футбольний м'яч на половину.
Та ось сусіди про жінку, що так криваво захистила свою родину, однозначно негативної думки. Кажуть, хоч у неї троє дітей, проте зразковою поведінкою вона не вирізняється і за малюками не доглядає зовсім. Та часто проявляє агресію до оточуючих.
Вона взагалі паскудна, ця жона. Прийшла сюди жити без нічого, без приписки, без... Спокійно було в дворі, тепер коли маємо тут табор, ходь небо.
Тепер за фактом різанини міліція розпочала розслідування, тривають експертизи. Вони мають показати і те, чи дійсно кровавій різанині передувало побиття дітей. Якщо це підтвердиться, то кримінальне провадження відкриють і проти порізаних шаленою господинею гостей. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, НТН.
І зараз знову просимо вашої допомоги. У вересні ми вже розповідали про маленьку киянку Дарину Руденко. Дівчинка потребує дорогої операції в ізраїльській клініці. За допомогою доброчинців, друзів і глядачів «Свідка» батьки дівчинки вже назбирали 55 тисяч доларів. Не вистачає лише 5. В Ізраїлі ж Дарину чекають 10 листопада.
Пам'ятаєте Даринку? Про неї ми розповідали у вересні.
Где у собачки глазки? Где? А ну покажи. Где? Где у собачки глазки? Вот там глазки. Вот там глазки, да?
Їй 1 рік і 4 місяці. Через хворобу дівчинка не може ходити. Втім, з усіх своїх ще маленьких сил намагається це робити. Поки що на ходунках. Навесні після чергового обстеження їй поставили складний діагноз – спинномізкова грижа з фіксацією спинного мізку. В народі це ще називають жировиком.
Сам по себе жировик, он как бы и не опасный, но в нашем случае он обрастает вокруг нервных окончаний, которые блокируют прохождение нервного импульса и страдают, получается, внутренние органы. В нашем случае это кишечник и мочевой пузырь.
Даринка не може сама сходити в туалет, а ще майже не відчуває лівої руки. У крихітки не виходить рівно сидіти. А про те, щоб донька самостійно пройшла хоча б кілька кроків, її батьки тільки мріють, але вірять у те, що вдасться подолати хворобу.
Нельзя никогда отчаяться. Вот многие просто-напросто складывают руки и признают своих детей инвалидами. Нет, это дети не инвалиды.
Да просто с небольшими такими какими-то особенностями. Эти дети не инвалиды. Я не считаю своего ребенка инвалидом, нет.
Надії Дарининої мами поставити донечку на ноги підтримують і українські нейрохірурги. Дівчинка ще маленька, тож виправити все реально. Для цього треба усунути фіксацію спинного мізку на хребті, тобто потрібні операції і фізичні вправи.
Є шанси, і коли з дітьми працюють так досить ретельно і постійно, регулярно, то навіть при досить грубих порушеннях рухів вдається добитись того, що дітки такі, вони хоч і мають інвалідність, але тим не менше є шанси, що вони можуть ходити.
На Даринку вже чекають в ізраїльській клініці. Проте операція коштуватиме 60 тисяч доларів. Батькам Даринки вдалося майже неможливе. По гривні, долару за допомогою доброчинців і друзів назбирали вже понад 55 тисяч.
Но сейчас вот осталось 4 700. Осталось собрать до 60. Вот это, я говорю, благодаря вот людям. Вот, и банк нам помог один. Вот, и так и друзья мои, одногруппники, одноклассники, друзья детства, соседи, говорю, со всей Украины. А я Даринке рассказываю, говорю: Даринка, говорю, тебя на ноги вся ставит Украина, вся.
Вже 10 листопада Даринка з мамою повинна бути в ізраїльській клініці. Батьки крихітки безмежно вдячні всім, хто їх підтримав. Втім, змушені благати про допомогу знову. Мама Даринки впевнена, життя доньки вдасться змінити. Вона зможе відчути всі радощі дитинства – ходити, бігати і навіть танцювати. Поки ж донечка витанцьовує в ходунках під свої улюблені мультфільми.
Она у меня будет ходить, вопреки всему. Она у меня пойдет. Да, Дарюха?
Допомогти цій життєрадісній дитині змінити її життя може кожен із нас. Адже глядачам «Свідка» вже не раз вдавалося збирати і набагато більші суми. Ірина Винокурова, Андрій Грищенко, НТН.
Він підкрадається непомітно, безболісно, але хвилина за хвилиною вбиває. За минулий рік від раку молочної залози померли 7,5 тисяч українок. Щорічно кількість його жертв зростає. У групі ризику кожна жінка будь-якого віку. Що робити тим, хто запідозрив у себе страшну недугу та як не допустити захворювання, розповість Олена Ткаченко.
Все починається з пухлини не більше 2 сантиметрів, майже не турбуючи ні болем, ні дискомфортом, вона повільно розростається. Вдвічі, втричі, іноді з'їдаючи всю молочну залозу. Метастази уражають груди, лімфатичні вузли і далі повзуть організмом в легені, печінку, хребет, мозок. Цей вид онкології за кількістю смертей на другому місці після раку легенів. В Україні 2014-го рак молочної залози діагностували в більше 16 тисяч співвітчизниць. Померли 7,5. Це як населення невеличкого села або як цілий квартал. Уявіть, якби водночас не стало мешканок 24 багатоповерхівок.
Наші жінки дійсно зайняті своїми справами, своїм побутом, іноді виживанням, буду говорити відверто, життям, коли треба приділяти увагу всім іншим речам, окрім свого здоров'я.
Рак молочної залози може бути спадковим. Ризик захворіти цим видом онкології для жінок, чия бабуся, мама чи сестра мали пухлину грудей, у середньому 2-3 рази більший. Як, приміром, в американської актриси Анджеліни Джолі, її мама померла від раку грудей.
Хоч би не заплакати, мама була неймовірною жінкою, сповненою любові й доброти.
Лікарі встановили, що Джолі має ймовірність розвитку раку грудей 87%. Щоб хвороба не вбила її, акторка зважилася на видалення обох грудей. Утім, спадковість – лише 10% від загальної кількості пацієнток. В інших 90 рак спричинили зовнішні фактори. Високий рівень естрогенів у крові, контакт з джерелами радіації, цукровий діабет, ожиріння, гіпертонія, атеросклероз, куріння і надмірне вживання алкоголю, довготривалий прийом гормональних контрацептивів, перша вагітність після 30 років, а також відсутність пологів взагалі, навіть ранні місячні і пізня менопауза – це все може спричинити пухлину у грудях. А головне – вік. З роками ризик раку молочної залози зростає в прогресії.
Вечером я просто иду в душ, и вдруг я поднимаю руку и смотрю, а у меня просто вот такая гуля и вмятина. И я сразу поняла, что это.
У Ольги рак грудей діагностували у 50 років. Пухлина розвивалася швидко, з кров'ю розповзлася тілом.
У меня оказалось не просто рак молочной железы, у меня оказалась там агрессивная форма, которая очень быстро распространяется метастазы, потому что мне уже удалили лимфатические узлы.
Майже 600 тисяч гривень коштувало її родині лікування. Більше 2 років вона намагається оговтатися від перенесеної операції хіміотерапії, але не втратила оптимізму. Ольга експериментує із зачісками, вдається до рукоділля, нянчить двох онуків, можливо, жалкуючи тільки про одне, що злегковажила профілактичною діагностикою.
Поднимаешь себя из постели, у тебя все болит, тебе тошнит, ты берешь с собой яблоко, нашатырный спирт, едешь на телевидение в парике, потому что ты абсолютно лысый. Это не то, что там стрижечка, просто нет волос, как колено абсолютно. У тебя тлатое лицо, потому что ты качаешь все время этими препаратами, у тебя вес увеличивается, и ходить тяжело. А надо на телевидении сказать: ребята, делайте профилактику, вот я живу.
До діагностики українці не звикли. Психологи вважають, що це через малу інформованість, реальної небезпеки, а також суто жіночі страхи.
Многие женщины думают, что при обнаружении злокачественной опухоли им обязательно удалят молочную железу.
Тим самим втрачають дорогоцінний час.
Ранняя диагностика, там, где нужны активные меры, это диагностика рака до сантиметра, до 5 миллиметров. Там, где мы выявляем этот рак, это минимальное вмешательство, это сохраненная железа, это минимальные затраты, и это самая лучшая перспектива. Это можно будет говорить о более 90% выживаемости пятилетней и десятилетней.
Ба більше, йдеться про нормальне, повноцінне життя.
Через 5 лет можно беременеть, рожать, кормить.
З 20 жовтня Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози, і протягом місяця українки можуть пройти безоплатне обстеження грудей. У великих містах жінок чекають лікарі-онкологи, а у невеликі села МОЗ обіцяє відправити мобільного мамографа. Ось це мамограф, на ньому роблять рентген грудей. Процедура безболісна і безпечна, запевняють лікарі. Хоча випромінювання є, але воно мінімальне і варте одного разу на рік, особливо жінкам після 40, тому що на сьогодні це найліпший спосіб діагностики раку молочної залози. Жінкам, які молодші, досить обстеження УЗІ або й просто консультації фахівця. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, НТН.
Усіх чиновників посадити в скляні кабінети та встановити за ними тотальний контроль. Це один із дієвих способів мінімізувати корупцію у місцевій владі. Так пропонують провідні експерти, які сьогодні зібралися на міжнародний форум розвитку Києва. Вони говорили про реформи. Усі зійшлися на тому, що передусім Києву життєво потрібні реформи і як можна швидше.
Його впіймали на хабарі. Чиновник однієї з селищних рад Дніпропетровщини вимагав 300 тисяч гривень. Він наказав місцевому підприємцю принести гроші за передачу в оренду земельної ділянки. Бізнесмен миритися не став і поскаржився в СБУ.
На большинстве купюр у нас видно желто-зеленое свечение. Давайте ваши руки. Понятые, смотрим сюда. То же самое.
Таких випадків в Україні хоч греблю гати. За гроші найчастіше вирішують земельні питання, така статистика. Потім за рейтингом йдуть хабарі в підприємництві та сфері послуг. Тобто там, де немає касових апаратів і не ведеться контроль за оборудкою грошей. Звичайний приклад: дали 10 гривень за паркування автівки, чека не взяли, а це вже хабар.
Вы поймите, вот это вот везде, вот в каждом элементе это коррупция. Мы хотим сделать такую систему управления городом, которая минимизирует человеческий фактор. Поэтому идет коррупция. Мы убираем систему, уходит коррупция.
Учасники Міжнародного форуму розвитку Києва сьогодні багато говорили про корупцію. Є ідея пересадити всіх чиновників в кабінети з прозорими дверима. Тоді люди бачитимуть, чим займаються.
Чиновник повинен сидіти в скляній кімнаті, де було видно, хто до нього заходить, хто виходить, щоб всі документи приходили йому на електронну пошту, і він би відправляв її на електронною поштою, щоб всі звіти про використання коштів, які проходять через його руку, були на сайті.
Він родом із Грузії, його звати Теймураз Закрадзе. На його батьківщині колись хвалилися, що майже здолали корупцію. Але це майже. Там чиновників теж за скло посадили, змінили систему розрахунку, запровадили єдине вікно для всіх державних служб. Років 10 тому грузини давали в 4 рази менше хабарів, ніж в країнах Європи. Але за останні роки рівень корупції знову виріс.
У нас сейчас как бы воруют каким образом? У нас сейчас не то, что там тихоря воровать не получается, но зато они выдают себе премии.
Дополнение к зарплатам <laughs> или там еще по-другому. То есть они как бы, хотя есть и скрытые коррупционные схемы.
А може ще поставити контролера над держслужбовцем, але це хибна думка, вважає Закрадзе. Єдиний вихід – це відкритість будь-якого чиновника, будь-якої установи.
Мама прийде в дитсадочок і спитає, а куди ви використали ці кошти, які вам прийшли з міського бюджету? Так само розподіл земельних ділянок.
Але щоб щось змінити, треба почати із себе, впевнені учасники міжнародного форуму. Просто не давати хабаря. Тоді реформи в країні пришвидшаться. Олександр Стратійчук, НТН.
На цьому у мене все. Вже о 21:30 ексклюзивний матеріал із Дніпропетровська, де бізнесмена задушили у його власному «Мерседесі», та сюжет про техногенну катастрофу у курортному Бердянську. Не пропустіть наступний випуск «Свідка».